Привіт! Черговий огляд готелів від Bingo Tours. І сьогодні я розповім вам про екзотичне місце Райський острів і доступний готель Riu Naiboa 4 зірки, що в Домінікані. Готель входить до курортного комплексу готелів Ріо, всього їх 6, і цей один із них, який має 4 зірки, і запропонує вам доступний відпочинок класу бюджет у Домінікані. Готель підійде як для сімейного відпочинку із дітьми, так і для романтичного на двох. Ще пак в Домінікані. Riu Naiboa найбільше сподобається тим, хто шукає спокійного відпочинку, простоти та невимушеності. Готель має нагороду за екологічний та соціальний менеджмент. Ну, це так, до слова про його переваги. Готель розташований в тіні кокосових пальм та тропічної зелені на пляжі Арена Горда в Пунта-Кана. Поблизу проходить туристичний променад Caribbean Street із магазинами, дискотекою, фотостудією. Відстань від міжнародного аеропорту 25 кілометрів. Трансфер, звісно ж, входить у вартість туру, який ви замовите. Чотириповерховий корпус готелю розташований серед кокосових пальм і тропічного саду. Його площа 20 тисяч метрів квадратних. Готель був побудований у 1992 році, його повна реновація відбулася у 2011-му, а номерний фонд оновлювали у 2015 та 2016 роках.
Всього там 362 номери. Standard rooms, в яких два односпальних ліжка або одне двоспальне ліжко. До послуг гостей вентилятор та бар із міцними напоями, телевізор, супутникове телебачення, телефон, міні-бар, сейф. І Junior Suite з одним ліжком і комбінованою вітальнею. До послуг стельовий вентилятор, апарат для роздачі спиртних напоїв, балкон або тераса, вітальна зона, килимкове покриття у спальній зоні. Невеличка ванна кімната у кожному номері з феном та базовими гігієнічними засобами. Боже, там ще мають бути якісь смішні приколи, типу, як в бекстейджі. Ну, походу, мені не смішно. <laughs> Походу, мені не смішно. Ти потім з тих шматків робиш нормальне відео, Андрій. Ти поняв. Поїхали далі. Ну і саме тут варто пояснити, що якщо ви їдете в Домінікану за розкішними палатами, то вам не сюди. Riu Naiboa має недоліки по номерах. Вони дещо застарілі, потребують оновлення і нового оснащення. Але я нагадую, що це Домінікана та бюджетний готель. Хочете класний номер в Домінікані або навіть віллу із джакузі у ванній кімнаті? Тоді ми бінгуємо вам альтернативу. П'ятизірковий Riu Palace Bavaro. Той самий екзотичний острів, але вже у красивій упаковці для вибагливих туристів, ну і, звісно ж, за вищою ціною. Riu Naiboa пропонує проживання за системою All Inclusive. Головний ресторан цього готелю годує своїх туристів континентальними стравами у форматі шведського столу, а також двічі на тиждень організовує тематичні вечори. Снек-ресторан «Панама» увечері відкритий як а-ля карт з італійською кухнею. Бар біля басейну «Будас» пропонує напої з 10:00 до 18:00.
Лаунж-бар Ель Болеро перебирає естафету із 18:00 до 6 ранку, пригощає напоями та закусками. Пам'ятаємо про те, що ми в райському місті, і фруктами не варто нехтувати. Тут all-inclusive і все найсвіжіше. Напої в готелі місцевого виробництва, слабоалкогольні, пиво, вино, різні лікери без обмежень. Також у номері є спеціальні апарати для роздачі напоїв, і вони поповнюються так само щоденно. Настільний теніс, дартс, водне поле,
Поло.
поло. Настільний теніс, дартс, водне поле, волейбол, 4 тенісних корти, спортивний майданчик, вітрильний спорт, каяки, водні велосипеди, снорклінг, вступне заняття з дайвінгу в басейні. Усе це входить у вартість туру в Riu Naiboa. Віндсерфінг та поле для гольфу за додаткову плату та за межами території готелю. Для дітей на території майданчика облаштований ігровий майданчик.
Ну як це?
Ні, я таке не казала.
Та як казала?
Ні, я таке не казала, ні.
Нічого страшного, ти все одно запоров.
Для дітей на території готелю розташований ігровий майданчик. Також увагу малечі займуть різні розважальні програми для дітей віком від 4 до 12 років, які проводять щоденно. На додачу аквапарк та водна гірка. По запиту вам нададуть дитяче ліжечко у кімнату, а також годувальний стільчик в ресторані. Послуги няні за додаткову плату. Територія готелю простора і місцями наче трішки дика, із пальмами та піском, без штучного пафосу і без туристичної вилизаності. Знову ж таки, цей аспект можна розглядати як кому що більше до вподоби, адже особисто я із задоволенням би досліджувала Домінікану, острів і саме його первинну природню красу.
На території готелю всього лише один басейн, але його площа 500 метрів квадратних, він із прісною водою та відділенням для дітей. Шезлонги, рушники та парасольки у вільному доступі для користування, а також їх достатня кількість як на терасі для засмаги, так і на самому пляжі. Варто сказати, що туристи, які проживають в Ріо, мають можливість користуватися всіма послугами, які надаються на територіях інших готелів цієї мережі, такі як водні атракціони, аквапарк, а також лаунж-зони. Пунта-Кана – це найкраще курортне місце в Домінікані із гарним пляжем, а також неймовірною водою Карибського моря. Готель розташований на другій береговій лінії, а це 400 метрів ходу, тобто 10 хвилин пішки. Захід у море пологий, дно піщане, водичка приємна та освіжаюча. Відгуки про Riu Naiboa дуже різняться. Цей готель має недоліки, і для декого вони стали справжнім розчаруванням, але є й такі туристи, які їдуть не за розкішшю, не за номерами, а їдуть саме в Домінікану і досліджувати її природу, її узбережжя, її шикарне море. Якими саме туристами є ви, вирішувати вам. Радимо вам визначитися, до якої категорії туристів належите саме ви, а ми, в свою чергу, рекомендуємо Riu Naiboa 4 зірки в Домінікані.
Який би тур на море ви не шукали, він у нас є, тому що ми працюємо з усіма операторами і щодня слідкуємо за цінами. Ми прокидаємося раніше за інших та дізнаємося, що й по чому. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтеся на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб першими побачити наші нові огляди. Нам важливий зворотній зв'язок. Якщо ж ви відпочивали в цьому готелі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, ми її обов'язково врахуємо. Якщо вам потрібно більше інформації про цей готель або ж ви шукаєте альтернативу в Домінікані, без проблем. Bingo Tours завжди знайде вам найкращий відпочинок.